Перейдімо до об'єктних займенників. Це ті займенники, які вживаються після дієслова як об'єкт, на який спрямована дія. Зараз я поясню, що це означає. Для початку давайте розглянемо форми об'єктних займенників. Тут ми бачимо, що кожному особовому займенникові відповідає об'єктний займенник. Тобто для особового займенника I, я, використовується форма об'єктного займенника me. Для особового займенника we використовується форма us. Для займенника you, ти або ви, використовується форма об'єктного займенника you. Бачите, тут збігається форма об'єктного і особового займенника. Для особового займенника he форма в нас him. Для особового займенника she – her. It – it не міняється. І для особового займенника they форма об'єктного займенника them. Що це за займенники, як їх вживати? Ми вже сказали, що ці займенники вживаються після дієслова. Тобто, коли я хочу сказати «я люблю каву», я використовую особовий займенник «я». Але якщо я хочу сказати, що ти знаєш мене, мене – це вже об'єктний займенник, тобто дія, дієслово направлена на мене. Так само і в англійській мові. Якщо я скажу «ми любимо каву», we like coffee, а якщо хтось любить нас, то ми скажемо they love us, нас. Давайте розглянемо більш детально в прикладах. А ось ми бачимо приклад he loves me. Він любить мене. Тобто ми ж не говоримо він любить я, він любить мене. Вживаємо об'єктний займенник me. Або they know us. Вони знають нас. Тобто не знають ми, а знають нас. Дія направлена на нас. Вони знають нас. Або я знаю тебе. I know you. I saw him. Я бачила його. Я не бачила, не говоримо я бачила він, так? Я бачила його. I saw him. І тут ми бачимо, знову ж таки, повертаємося до того, що кожній формі особового займенника відповідає форма об'єктного займенника. Тобто, якщо я скажу "я бачила тебе", я скажу "I saw you". Я бачила його – I saw him. Я бачила її – I saw her. Я бачила його, якщо це про щось предметне, I saw it. Я бачила їх – I saw them. Так само в наступному прикладі I respect her. Я поважаю її. Якщо ми скажемо "ти поважаєш мене", you respect me. На початку речення you ми вжили особовий займенник you, ти, respect – поважаєш мене, дія направлена на мене. You respect me. Або ти поважаєш нас. You respect us. Я поважаю тебе. I respect you. Так? Я поважаю його. I respect him. Я поважаю їх. I respect them. В залежності від того, про кого йдеться, вибираємо форму об'єктного займенника. Давайте розглянемо наступний приклад. I like it. Мені подобається воно. Тобто може тут може бути I like it. Давайте розглянемо наступний приклад. I like it. Про що тут може бути мова? Наприклад, вас можуть запитати: "Do you like traveling?" А ви скажете: "Yes, I like it very much." Мені це дуже подобається. Або "Do you like coffee?" Yes, I like it. Так, мені вона подобається. Бачите, але в українській мові вона кава. Ми говоримо, що кава – це вона, а в англійській це воно. Тому ми говоримо I like it. Наступний приклад. I called them. Я подзвонила їм. Я – це особовий займенник, а подзвонила їм, оскільки дія направлена на них, то я кажу I called them. Пишіть, будь ласка, свої приклади в коментарях, пишіть питання в коментарях. Хочу нагадати, що це друге відео на тему займенників. Перше відео в нас було на тему особових займенників, це відео на тему об'єктних займенників. І ще ми розглянемо два типи займенників, які існують в англійській мові.
Наступне, що треба знати про об'єктні займенники, так, це те, що займенники вживаються або просто після дієслова, або після дієслова з прийменником, саме об'єктні займенники. Ось тут у нас приклади саме такі, де особовий, перепрошую, об'єктний займенник вживається після дієслова з прийменником. Наприклад, look at me. Подивися на мене. Тут ми бачимо, що дієслово look – дивитися, воно прив'язане до прийменника at, і об'єктний займенник використовується після прийменника look at me – подивися на мене. Або they are listening to us – вони слухають нас. Дієслово listen, воно вживається з прийменником to, тому об'єктний займенник вживається після цього прийменника. They are listening to us. Або it doesn't depend on you. Це не залежить від тебе. Дієслово, прийменник і займенник. Depend on you. Або I'm not interested in him. Я не зацікавлена в ньому. Бути зацікавленим в комусь. To be interested in. Я не зацікавлена в ньому. Вживаємо об'єктний займенник після цієї конструкції. Наступний приклад. I agree with her. Я погоджуюсь з нею. Така сама ситуація. Дієслово, прийменник і займенник. I am thinking about it. Я думаю про це. Я думаю про нього. Це може бути щось предметне, це може бути якась тема. Знову бачимо, що вживається дієслово think about з прийменником, після якого вживається об'єктний займенник. І останнє. I am afraid of them. To be afraid of someone вживається з прийменником of, тому об'єктний займенник вживаємо після прийменника. Пишіть свої приклади в коментарях, пишіть питання в коментарях, розберемо їх разом. Це було друге правило, яке стосується об'єктних займенників в англійській мові. Розглянемо наступне. Варто знати, що ці займенники, об'єктні займенники, можуть заміняти будь-які відмінки в українській мові, в залежності від контексту, окрім іменного. Тобто, давайте подивимося, які тут є в нас приклади. I saw him, тобто я бачила його. Або I think about him, я думаю про нього. This email is for him. Цей імейл для нього.
I'm looking at him. Я дивлюся на нього. I sent him a letter. Я відіслала йому листа. I'm proud of him. Я пишаюся ним. Якщо проаналізувати, то в усіх цих реченнях форма him, тут йдеться про чоловічий рід, не міняється. Але ми бачимо, скільки різних контекстів можна виразити за допомогою цього об'єктного займенника. В кожен з цих прикладів ви можете підставити будь-який з цих об'єктних займенників зліва зі списку, з того, що виділений жирним жовтим шрифтом. Тобто, якщо ви хочете сказати «я побачила її», I saw her, я бачила тебе, I saw you, я бачила їх, I saw them і так далі. Пишіть свої приклади в коментарях, а також підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео. І хочу нагадати про те, що сьогодні ми говоримо про займенники, про різні займенники в англійській мові. Їх у нас 4 типи. Отже, якщо ви натрапили на це відео, шукайте ще 3 відео на тему англійських займенників, як їх вживати.